Гой єси ти, Мстиславе, славний князю Чернігівської пущі і води. Колись ти міг одним своїм указом позбавити планету від біди. Ти, Святославе, сине Ярослава, до Підмосков'я діставав плечем. Які слова сказав тобі лукавий, щоб ти не блиснув зайвий раз мечем? Ти, Всеволоде, міг Москву прибрати, в болоті потопити сучий рід, а не ходити клином брат на брата у повістях невизначених літ. Ви закладали підмурки неволі, вдавився вітром гордий чорногуз, могли рабині ваші у подолах шматками гною винести з улус. Ви мали відірвати плот від плоті, зусилля всі помножити на два, щоб досі жаби квакали в болоті на тому місці, де стирчить Москва. Та що тепер вдивлятися в химери можайських зрадників і їх палких ідей? В Чернігів прилітають іскандери. В Чернігів знов ховатиме дітей. В музеях накриватимуть картини, напружиться, заклякне все живе, і люди вздовж дороги на колінах. І кача по тисині попливе. Коли це все закінчиться, не знаю. Але коли збіжить мій добрий час, я, князюшки, вам в пеклі нагадаю, який був шанс, який був шанс.